Валєєв забиває! Олег Валєєв! Дніпро дві тисячі двадцять три виходить вперед. Розбирається дуже класно, досвідчений гравець Дніпра дві тисячі двадцять три. Давайте дивитися. Тут якраз таки сам Валєєв відбирає м'яч, пробиває в дальній кут з лінії штрафного майданчика. Тут е... Калина, класна розрізна передача. AM ESTATE набагато більше м'ячів забили. шістнадцять на рахунку команди. Передача, Зябін три в два. Атака! Брошко, Брошко, ну реалізовувати потрібно. Чуніховський, Зябіна не вдається пройти. Новицький забитий, ну і при... забитий, ну і прямо таки в Мельника пробиває. Хоча атака продовжується знову Андрій Мельник. Тому що старт цього поєдинку цілком та повністю за... Але те, що намагався зробити Стадніченко, не зрозумів навіть і партнери, і втратили м'яч. Любарський! Час гравцям Дніпра. Стадніченко. Любарський не проходить. Передача! Тут можна грати? Ні, це фол. Так, Шибінський пробігає. Чуніховський пробиває один. Хоча він ще не завершився. Люлька! Заблокований удар кутовий. Пробиває Іван. Передача Стадніченко. Зберігає м'яч для своєї команди. Дзюба, неточна передача. Є нагода для швидкої атаки. Ні, знову Стадніченко. Олексій знову таки класно у відборі. Брошко, Брошко битий задалеко відпустив м'яч. Передача назад. Люлька, не вдається розвернутися. Потрібно вставати, не буде порушення правил. Стадніченко нічого не вигадає. Аркуша ударило! Вона вийшла. У десятки Дніпра дві тисячі двадцять три. Люлька намагається розхитати суперника і від Люльки м'яч.
Калина порушує правила і зараз що, червону отримує? А, ні, просто тут <laughs> одразу кості, звісно. Ну, а передача, удари, який же момент! Не знаю, тут начебто закрив надійно. Ворота, ні, ненадійно! Любарський один один. Робить рахунок, все дуже і дуже просто. Дивимось, Люлька, Любарський сам крок, один, не поспішаючи, ніхто його. Ну і влучає. Далі. Вони ж штрафний, який розігрували. Любарський! Змістився в центр. Гаркуша, удар буде, є удар. Любарський, класна передача. Воно Гаркуша забивати, забиває Владислав Гаркуша два один, AM ESTATE перший виходить вперед в цьому матчі. Дуже класно з-під пресингу вийшли. Іванов, і тут Зябін не встигає. Ну і тут же позиція, класна стінка з партнером, але на останньому рубежі не вдалося переграти голкіпера Дніпра дві тисячі двадцять три. Встигне, встигає, нічого собі не забив. Віддавав на партнера. Іванов. Іванов, тут же Стадніченко допомагає. Момент! AM ESTATE два у Дніпра. Тут потрібно так виправляти. Добивання буде, добивання є від Новицького. Буде, ні. Тут в оточенні двох гравців розбирається момент Брошко, але Стадніченка не вдалося перехопити м'яч Олексію. Тут же складніше, класна передача п'ятої. Удар буде, удар є! І забиває Іванов! Просто супер! <laughs> І давайте дивитися, по-перше, за передачу Любарського. Дивимось, просто тут дах зносить. І встигає, і Іванов перекинути. І цілком переграла AM ESTATE Гаркуша. Буде четвертий. Ні, все ж таки пробити не вдалося. Мельник забрав м'яч дуже швидко на Люль. Чуніховський, подача вперед. Іванов дотик, Любарський. Гаркуша. Вихід віч-на-віч не забиває. Мартин.
Новицький забиває Зябін! три два. три два стає рахунок. Але вісім секунд, вісім цілих дев'ять десятих, якщо точно. Тут банально часу не вистачить. Зараз е, з центра поля м'яч розігрувати буде AM ESTATE. І одразу ж, одразу ж буде п'ять секунд, це все. Тут можна передачу назад робити і вибивати просто такий м'яч вперед і все. На цьому у нас час завершено. три два. Підсумковий рахунок цього поєдинку. Зараз свисток ми почуємо. Знову ж таки, непростий поєдинок. Мінімально в один м'яч перемагає AM ESTATE, набирає п'ятнадцять балів. І перше коло команда Едуарда Куліка завершує на першому місці. Але що буде далі, взагалі невідомо. Тому що з великими потугами проти Смайл Дніпро, проти Дніпра дві тисячі двадцять три. Так, перемоги здобуває, але дуже-дуже непрості, програючи по ходу зустрічі дуже тривалий час. Все, ладно, з цим поєдинком ми завершили. Всім дякую за увагу, хто дивився цей матч. Далі чотирнадцята нуль нуль у нас Смайл, Дніпро та Легіон. Легіон, один з лідерів також. Дуже цікаво буде. Невеличка перерва, і потім повернемось до цього поєдинку.